Доброго дня. А ви знаєте, хто такий Степан Гіга?
Да, наш український співак.
Я подарую вам два квитки на його концерт, який відбудеться вже 1 грудня, якщо ви мені заспіваєте якийсь рядочок з його пісні.
Я не дуже невеликий шанувальник Гіги, але я знаю, що у нього дуже красива дружина.
Не знаєте. Ви знаєте, хто такий Степан Гіга?
Так.
Скажіть, хто це?
Це співак.
Це співак. Я вам можу подарувати два квитки на його концерт, який відбудеться 1 грудня, якщо ви мені заспіваєте якусь його пісню.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
А далі? Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
О, крізь сон.
Тримайте ваші два квиточки. Доброго дня, ви знаєте, хто такий Степан Гіга?
Звичайно.
Хто це?
Це український співак відомий дуже.
Я можу вам подарувати два квитки на його концерт, який відбудеться 1 грудня, якщо ви мені заспіваєте якусь його пісню.
Цей сон?
Можна цей сон. Давайте разом.
Ну так, трошки збиватися можу.
Цей сон, цей.